Вітаю вас, мої любі малята! Пропоную вам спостереження за прекрасною квіткою, а за якою саме ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Я гордо голову тримаю і перед вітром не схиляю. Я жовтий, білий, полум'яний, і наче яблуко рум'яний. В саду я квітну навесні. Скажи, яке ім'я мені? Так, дітки, це тюльпан. Тюльпани – популярні яскраві весняні квіти. Вони бувають різних кольорів, різної форми. Виростають тюльпани з цибулин. Висаджувати ці цибулини потрібно до морозів, щоб вони вкоренилися. І тоді тюльпани вас будуть радувати своїм цвітінням дуже тривалий час. Процес розпускання квітки тюльпана можна назвати магічним. Під час розкриття пелюстки тюльпана із зелених перетворюються в червоні, помаранчеві, блакитні, жовті. Ніяка інша квітка не відрізняється таким різноманіттям відтінків. А зараз, мої любі дітки, я пропоную вам послухати легенду про тюльпан. Жила була стара відьма, яка зачинила щастя в бутон тюльпана і зачарувала його. Вона сміялася злим сміхом, радіючи своїй винахідливості, що ніхто не може відкрити і пізнати щастя. Багато людей намагалося стати щасливим, але ніхто не міг відкрити бутон. Ні королі, ні воїни, ні прекрасні дами, ні жебраки. З тих пір пройшло багато часу, але ніхто не міг розчарувати щастя. Одного разу маленька дівчинка гуляла по саду і вперше побачила красиву квітку тюльпана. Дівчинка простягнула свої рученята з щасливою посмішкою, і бутон розпустився. Дитина була настільки чиста серцем і душею, що зуміла прогнати чари злої чарівниці. З тих пір вважається, що подаровані букети тюльпанів викликають щастя.